Історія моїх зубів, бо як спустити тисячі баксів просто в нікуди. Фарбуюсь і паралельно вам розповідаю. 2013 рік, я спокійно ходжу в школу, і тут хлопець з паралельного класу, який мені на той момент дуже подобався, видає: "Були б у тебе рівні зуби, була б ти взагалі красотка". Просто уявіть, що робиться в голові у 12-річної дитини після таких слів. Звичайно, що після такого я приходжу домой і повідомляю батькам, що мені терміново потрібні брекети. Після моїх мовлянь ми все-таки йдемо до ортодонта. Як висновок, встановлюють мені брекет-систему лише на верхні зуби, вже з ними так півроку, і в результаті 900 баксів як і не бувало. Мені встановлюють ретейнери, і тема закрилась аж до 2018 року. Перший курс і знову брекети. На цей раз також тільки верхня щелепа. І то навіть не повністю. Півроку я так проходила, замки відпадали кожні 3 тижні, і знову результату нуль. Карантин, диплом, і після чергового огляду у лікаря, і після чергової пломби, звісно ж, вона мене питає: "А що, в тебе передні зуби зовсім не змикаються?" А там я вже зрозуміла, що мої попередні лікування були просто викинутими грошима на вітер. Я вже йду до іншого ортодонта, і вона мені просто спокійно говорить: "У Дніпро це складний випадок, я за таке братись не хочу". А в Дніпрі мені одразу сказали: треба зміщати щелепу, робимо КТ, ТРГ, ще й видалення зубів мудрості. Після вже всіх цих лікувань настає день Ікс. Суму мені викатили як непоганий європейський відпочинок в готелі з All Inclusive на декілька тижнів. Єдине, що мене врятувало і хоч якось потішило в цій ситуації, це те, що є розсрочка на зуби. Ставлять мені брекети на верхню щелепу, мікроімпланти, брекети на нижню щелепу, вкладки на верхні зуби, щоб я не зміщувала верхніми зубами брекети на нижніх зубах. І десь місяць тому мені кажуть на черговому прийомі, що ну все, будемо ставити тобі зараз апарат, який буде двигати твою щелепу. Зараз вже як вийду з красивезними зубами, з красивезним прикусом, так ще й правильним. Всі мої страждання почались лише на цьому моменті. Взагалі їсти я не могла. Здається, що я навіть досі вчусь нормально розмовляти. Якщо говорити про цифри, то приблизно на сьогоднішній день у мій рот разом з усіма лікуваннями, всіма брекетами, всіма видаленнями інвестовано близько 9 тисяч доларів. Ну, поки ви вирішуєте, багато це чи мало, я побігла звикати зі своїми новими штучками.